Для росіян особливо дуже важливо зрозуміти, що якби в 22-му році російська армія змогла би захопити повністю усю Україну, повністю нас перемогти у військовому плані, повністю нас перемогти, як вони планували, так, в Києві встановити лояльну до себе владу і повністю в Україні встановити свої порядки, щоб поставити крапку на нашому конфлікті, який тривав 8 років, так, щоб там і за жителів Донбасу помститися, і припинити війну між нами. Якби відбувся такий сценарій, насправді від цього перемогла б тільки Америка. По одній такій фундаментальній причині. Тому що в такому разі влада Байдена, демократичні сили західного світу, вони би по своїм правилам, законам, по яким ми живемо усім світом, вони би оголосили Росію максимально країною ізгоєм, задушили би просто колосальними санкціями, зробили би росіян разом з нами, тому що ми були б повністю під окупацією росіян, бо ми програли, так? Нас би зробили просто однією великою колонією, тому що ми були б ізольовані, і нас би позбавив західний світ можливості якось хоча б на якомусь базовому рівні там економічно і політично співпрацювати. Від українців повністю відвернулися б європейці, вони б зрозуміли, що пиши пропало, тобто все там чисто російські сили, там нема за що зачепитися, щоб була якась дипломатія, діалог. Про євроінтеграцію, шлях в НАТО я взагалі мовчу. Взагалі не було б ніяких зв'язків з Європою. Це просто була б величезна гігантська територія, Україна вкупі з Росією. Просто величезна така ізольована від цивілізованого світу територія. Це було б просто болото і деградація.